Сьогодні всі так, хто з Арсеналу сюди перебігають.
Сюди, абсолютно, так. Я дуже давно хотіла послухати нормально курганів, бо якось бачила їх тільки в колабах і десь на сцені. Здається, на п'ятому Харкові, де я була ведучою, там був повноцінний виступ, там, де я була. Я їх дуже люблю, вони якось так менталочку теж допомагають тримати, ну, власне, як багатьом нам. Дуже класні, то прийшла послухати.
Ми намагаємося, ми намагаємося з'ясувати, в чому феномен курган і агрегат.
А мені здається в тому, що вони якісь такі дуже котики і дуже такі милі самі по собі. Ну, співають всім зрозумілі тексти, матюкаються, так, ритмічно це роблять, кажуть, хор сьогодні притягли. А те, що вони наші, те, що цю українську музику роблять не етнічні українці, це також для мене прям дуже класно про таку мультикультурність, космополітичність. То, що вони дуже круті, свідомі, скільки вони зібрали грошей взагалі на армію за всі свої поїздки, за всі свої концерти.